Вітаємо, друзі! Знову в ефірі новини від муніципальної варти. Тих, хто не боїться ні темряви, ні спеки, ні викруток у нічних сумках. Ми на сторожі спокою у кожному закутку нашого рідного міста.
Парк Перемоги. Всі квітники цілі, ніяких ушкоджень немає. Вулиця Візантійська. Порушників комендантської години не виявлено, продовжуємо патрулювання. Бар Борель, вулиця Перемоги. Все тихо, спокійно.
Перевіряємо сквер воїнської слави на факт вандалізму. Усе добре. Громадське майно не ушкоджено.
Іноді саме регулярна присутність – різниця між безпекою та трагедією. До варти звернулась жінка, яку затопили сусіди і відмовились відшкодовувати збитки.
Це все поздувалося.
Ага.
Одо, подивіться, що це.
Да, затекло конкретно бачимо.
Це конкретно, це ж вони не зверху, а вон там.
Так, а це сусід. Це зверху сусід?
Ні, не зразу, а збоку.
Інспектори піднялись до квартири порушників, однак двері так ніхто й не відчинив.
Стукаємо, дзвонимо, ніхто не відчиняє.
Ну, світ не горить у хаті. Видно, що.
У них отключенный свет уже 10 год.
Ага.
Ситуацію взяли на контроль та просимо людей бути взаємоввічливими та вирішувати конфлікти справедливо. На гарячу лінію повідомили про невідомого, який кілька годин сидів у дворі будинку. У чоловіка не виявилось документів. Він стверджував, що мешкає у Сараті. Але пояснити, що робить в Акермані, не зміг.
Покажите документ. Мужчина, ви тут проживаєте? В Сараті проживаєте?
Після додаткової розмови з'ясувалось, що це пацієнт психіатричної лікарні, який самовільно покинув заклад. Інспектори оперативно повернули його назад.
Знаходимося возле психлікарні. Доставили чоловіка сюди, зараз доктор вийде, це їхній пацієнт.
Під час патрулювання в парку інспектори помітили чоловіка, який лежав на землі. Він розповів, що йому раптово стало зле.
Чоловік каже, що йому погано, зараз викликаємо швидку.
Вартові негайно викликали швидку допомогу та залишались поруч до приїзду медиків.
Приїхала швидка, зараз надають чоловіку допомогу.
Швидка госпіталізувала чоловіка.
Швидка забрала чоловіка до лікарні.
Цей випадок ще раз доводить: уважність, небайдужість і своєчасна реакція можуть врятувати життя. У чат надійшло фото невідомої жінки, яка чіплялась до людей та активно розпитувала про різні об'єкти. Інспектори виїхали одразу, однак на місці вже нікого не було. Дякуємо містянам за уважність. У такі буремні часи це надзвичайно важливо. Під час комендантської години вартові зупинили хлопця, який пояснив, що проводжав дівчину додому і не помітив, як минув час.
Чому порушуємо комендантську годину?
Провожал девушку домой и немножко не успел.
Де ви мешкаєте?
На Победе.
Він приїхав із Молдови на спортивні збори. І ось що робить з чоловіками українська краса. На перший раз хлопця лише попередили.
Учитывая, что вы гражданин Молдовы, мы вас предупреждаем, что на будущее, что вы знали, у нас комендантский час, поэтому с 00 до 5 находиться на Победе, либо где вы там проживаете.
Ще один випадок. Уночі під час комендантської години інспектори помітили 15-річного хлопця.
Комендантський патруль, чому порушуєте комендантську годину?
Я не замітив час, вибачте, будь ласка.
Скільки вам років?
15.
Батьки знають, де ви знаходитесь?
Вони в селі.
Де, в якому селі?
Удома.
А є якісь документи, які засвідчують особу?
З собою нема.
Йому винесли усне попередження та звернулись до батьків із проханням ретельніше стежити за своїми дітьми. Усі виявлені порушення стають можливими завдяки системному патрулюванню вулиць, пам'ятних місць та локацій, де найчастіше звертаються мешканці. Вартові щодня стежать за ситуацією з паркуванням у найбільш проблемних місцях, насамперед біля міського ринку.
Вулиця Сергія Файнблата, як бачимо, проблемне перехрестя, але наразі все добре. Ніхто автомобіль на перехресті не ставив. Патрулюємо.
Ще один випадок під час комендантської години. Інспектори зупинили чоловіка, який заявив, що мешкає на місці святих.
Какой у вас адрес, где вы прописаны?
Филата Рудницкого, 10, село Тура.
Еще раз?
Филата Рудницкого, 10, в святой хате живу, там раньше жил Филат.
Але навіть така особливість не звільняє від дотримання правил. Чоловіку нагадали про обов'язковість комендантської години. На гарячу лінію зателефонувала сусідка. Її знайома впала у квартирі та не може підвестися. Інспектори негайно прибули на місце, допомогли підняти жінку та поклали її на ліжко. Після цього викликали швидку для подальшої медичної допомоги.
Приїхала швидка допомога.
Так минув черговий тиждень роботи муніципальної варти. Щоденні патрулі, допомога містянам, реагування на будь-які виклики. Усе це задля безпеки та спокою Акерману. Завжди ваша муніципальна варта.